В Україні дорожчає хліб, нібито в країні великі проблеми з сировиною. Закінчується пшениця та кукурудза минулого врожаю. На ринку вже розганяється паніка, що все зерно з України вивезли на експорт. Що насправді відбувається? Докладніше далі. За словами президента Всеукраїнської асоціації пекарів, директора ТОВ «Київхліб» Юрія Дученка, в Україні різко зменшилася пропозиція продовольчої пшениці, що йде на борошно для хліба. Через це і сама пшениця, і борошно, відповідно, різко зросли в ціні. Борошно за минулий місяць додало тридцять відсотків, а ціна пшениці в Україні, за даними аналітиків Grain Trade, сягнула найвищого з довоєнних часів рівня – дев'ять тисяч сімсот десять тисяч гривень за тонну продовольчої пшениці та дев'ять тисяч сто – дев'ять тисяч триста фуражної. Цінники накручують також не найкращі очікування по новому врожаю. І в Україні, і у світі в цілому через посуху одразу в декількох країнах. До того ж, зерно настільки масово вивозять з країни, що вже можна казати про його дефіцит. Втім, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук заспокоює: торішній урожай був рекордний. Тобто, попри активний експорт, зерно на ринку є. А у зростанні цін на пшеницю і кукурудзу в Україні буцімто винні світові тенденції, від яких наша країна, як великий зерновий експортер, вкрай залежна. А це дає підстави підвищити ціни на хліб на тридцять відсотків. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.